А що, і для мене це також важливе питання, а яка з'являється, це даність, а яка з'являється можливість? От можливість, через, яка реалізовується через, е, через власне, те, що ми називаємо свобода. Який ми чинимо вибір для того, щоб бути чоловіками, чоловіками і жінками. І це ця відповідь, яка, в якій є величезна, величезна кількість варіантів і можливостей. І для мене, для мене постає, ну, перша відповідь, яку я хотів би просто вам запропонувати і, е, і поставити три крапки. Для мене очевидно, що власне усвідомлення кожного з нас, як чоловіка чи як жінки, неможливо якраз без того, що ми в іншого, як в протилежну стать, не, коли ми не подивимося в іншого, як, як в дзеркало. І коли ми усвідомлюємо про те, що фундаментально нас відрізняє і що фундаментально нас єднає.